よろしくお願いしま Наші повнопровідні автомобілі, 6 одиниць, вручили саме в один із підрозділів військово-морських сил. І пам'ятайте, що Черкащина завжди з вами. Вітання Я. командиру бригади, командуванню. Дякую, дякую. І хай ваш дух буде, кажуть, в нас вдохновляти, а Черкаський... Сужкаський. Ці автомобілі, звичайно, вони самі ходові, вони саме більше використовуються в умовах бойових і для евакуації наших поранених, і для того, щоб підвозити боєприпаси і інші матеріально-технічні засоби. Тому, дякуючи аграрній раді, яка вже передала понад 400 одиниць такої техніки в наші збройні сили, дякуючи іншим таким нашим прихильникам і підтримувачам Збройних сил, ми наближаємо перемогу і сподіваємось, і ми це вже бачимо, що перемога за нами.